Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про шикарні, просто неймовірної краси аромати, які мені надіслала моя підписниця Ліля. Сьогодні в мене буде шість ароматів, з якими я познайомилася. Хочу поділитися своїми враженнями про ці парфуми з вами. Насправді, Ліля надіслала мені чи то одинадцять, чи то дванадцять різних там пробників від Левантів. Я хотіла їх всі вмістити в одне відео, не ділити це відео на дві частини і так далі. Але коли я почала тестувати ці парфуми, я зрозуміла, що мені просто треба, знаєте, зупинитися в моменті, насолодитися кожним парфумом, вижати з нього, так би мовити, все для себе, не нагромаджати там свої рецептори, відповідно, не затягувати відео. Ну, одним словом, настільки мені сподобалися, ну, принаймні, ось ця перша шестірка, да, сьогодні буде шість ароматів, як я вже сказала, що я вирішила решта залишити на наступний раз, тому що, ну, ці парфуми мене, ну, просто вразили. Абсолютно. Якісь в більшій мірі, якісь в меншій мірі, але, ну, практично, практично всі аромати мені сподобалися, про які сьогодні піде мова. І давайте розпочнімо. Мій безперечний фаворит а, цього відео, два, напевно, буде фаворит, а може три. Ну, давайте перший фаворит, який мені просто дуже сподобався аромат. Це у нас бренд Byredo. Сьогодні буде два аромати від цього бренду. Перший називається Pulp. Багато чула про цей парфум, я знаю, що він багатьом подобається, але я сама якось ніколи цей аромат не тестувала і особливої цікавості чомусь в мене не було. Ну, знаєте, якщо аромати занадто дорогі для моєї кишені, так би мовити, для мого гаманця, то я не дуже і задивляюся на них, відверто сказати. <clears throat> От тому ем, я за ним якось не ганялася і так далі. Ну, от завдяки Лілі тепер в мене є ось цей пробник, і мені, звичайно, потрібен повноцінний флакон, тому що це неймовірної краси просто аромат. Аромат про інжир. Я, ви знаєте, мені навіть шкода його наносити на серветку, я, напевно, нанесу собі на зап'ясток.
Який він гарний. Та, він може здатися от звичним. Але наскільки він приємний, і наскільки я люблю інжири, і тут прямо плід соковитий, солодкий. Ну, шикарний парфум, звичайно, попадає в мій вішліст і буду моніторити на нього ціни, буду шукати і сподіватися, що колись я все ж таки придбаю собі цей парфум. Аромат був випущений у дві тисячі восьмому році, на жаль, не бачу парфумера на фрагрантиці. А в верхніх нотах в нас чорна смородина, бергамот, кардамон. Я обожнюю чорну смородину, і вона тут відчувається таким і листочком, і ягодками, такими терпкуватими, дуже приємними, дуже такими реалістичними навіть. В середніх нотах у нас, власне, інжир, червоне яблуко, тіаре. Я не дуже люблю тіаре, тут особливого не відчуваю. І в базі в нас праліне, квіт персика і кедр. Моєму чоловіку я дала йому понюхати, кажу, що, як тобі цей парфум, що ти там, що скажеш? Він зазвичай просто каже, подобається, не подобається, якісь мінімальні коментарі. Він попросив понюхати мій, мій зап'ясток тричі. Тричі. А, він сказав, що йому пахне малиною і фейхоа. А мій чоловік все своє дитинство провів в Азербайджані, він жив в Баку. Ну, багато років, я не пам'ятаю скільки, до дев'яти років, здається. Ну, все його фактично дитинство там пройшло. І там е, була найсмачніша ота фейхоа. Да? Та фейхоа, яка продається тут у нас в Україні, вона зовсім не така. Він постійно її купує, він хоче згадати, знаєте, повернутися, напевно, в таке безтурботне дитинство. Але завжди вона якась, ну, чи не зріла, чи кисла, ну, якась не така. І він, ну, для нього ця фейхоа з дитинства – це якийсь неймовірний просто фрукт, який неймовірно смачний, він дуже пахучий, його багато, він прям, ну, завжди згадує. Знаєте, він а, цей зап'ясток мій каже, дай ще раз понюхай, дай ще, цей пахне фейхоа, цей пахне отою фейхоа. Тобто такі якісь, знаєте, в нього спогади виринули з його свідомості на рахунок цього аромату. Ну, можливо, тому що я знаю, знаю, знала, що тут є інжир. Мені якось одразу інжиром і запахло, знаєте, а він не знав. І я йому сказала, мені пахне інжиром, тобі ні. Він каже, мені ні, мені пахне фейхоа і мені пахне малиною. Ви знаєте, я можу повірити на рахунок малини, та й, в принципі, на рахунок фейхоа. Ну, можливо, та фейхоа, яка йому тут почулася, перекликається десь з чорною смородиною. Ну, є така терпкуватість деяка у шкірках оцих фейхоа.
Можна сплутати з чорною смородиною, напевно. Ну, аромат просто дуже гарний. Так він солодкий, солодко-фруктовий. Він, до речі, напевно, і відноситься до групи фрук... фруктових, так? Квіткові фруктові, так. Боже, який він красивий. Його порівнюють з Sign Dine від Лорен Мадзони. Також хочу цей аромат. Там також про інжир, але ось цей Byredo Pulp, він мені б сподобався навіть більше. Це просто неймовірної краси, солодкі інжири, інші якісь фрукти, ну кому які, так? Я відчула тут і смородину, чоловік відчув малину, відчув фейхоа. Терпкувато-солодкуватий. Дуже-дуже красивий, такий шлейф в нього, просто неймовірний. Знаєте, я вчора ці аромати наносила собі на руки, я просто сиділа і я знаходилась в неймовірній такій, знаєте, в якомусь коконі, в аурі цих неймовірних шлейфів, приємних ароматів. І вони всі такі насичені, всі такі красиві. Ну, я отримала, знаєте, неймовірне задоволення, коли тестувала ці парфуми, наскільки вони мені сподобались. Отже, перший – це Byredo. Наступний аромат. Дуже мені цікавий цей бренд, бренд бі ді кей. Я до там, вчорашнього буквально дня не була знайома з жодним ароматом від цього бренду, але, звичайно, чула багато позитивних відгуків. І аромат, з яким мені вдалося познайомитися завдяки Лілі, називається Rouge Smoking. Я так само хочу нанести його на шкіру. Аромат мені сподобався, але він не викликав в мене ефекту вау. В замітках я записала, що початок у нього дуже цікавий, солодкаво-тютюновий. Я не дуже люблю тютюн. Іноді я його просто не переношу, а іноді, ну, нормально, ну, ну немає якогось такого захвату. Знаєте, тут е, тютюн, який нагадує чи то Tobacco Vanille від Френ від ем, Тома Форда, чи то просто Tobacco від, <clears throat> власне, Френк Букле. От є тут такий от тютюн солодкуватий. Аромат у нас дві тисячі вісімнадцятого року. І далі я пишу в замітках, дуже швидко він стає занадто солодким, квітково-пудровим. Солодкий геліотроп, боби тонка – це те, що я відчуваю найяскравіше. Коли я подивилася в піраміду, я здивувалася, що тут в верхніх нотах вишня. Окрім вишні, тут ще рожевий перець і бергамот, але мене от вишня здивувала, я її тут не відчула.
В середніх нотах чорна ваніль, геліотроп, квітка апельсина, в базі боби тонка, кашемірове дерево, білий мускус, амброксан, лабданум, фіалка. А, вишні я тут... Я здивувалась, по-перше, що тут нема тютюну. <clears throat> Я думаю, що вишня і боби тонка дають ось цей такий легкий відтінок тютюну, напевно. Тому що часто табачні такі тютюнові аромати, в них можна відчути деяку вишневість або кальянну вишню, часто кажуть, хоча там вишня не заявлено, просто табак, <clears throat> точніше тютюн, але відчувається вишневість. Тут, навпаки, присутня вишня, присутні боби тонка, і, відповідно, може здатися, що пахне тютюном. Ну, принаймні, мені так здалося. От найяскравіше я відчуваю геліотроп засолодкий, занадто пудровий. І боби тонка. Ну, саме ці боби тонка підсилюють оцю солодкість, пудровість геліотропу. А, я би не купила цей аромат, відверто вам скажу, за ті гроші, які за нього просять. Мені достатньо від Леванта. Якщо попередній пульп мені треба відро, <laughs> я би хотіла поливатися і постійно відчувати. Ну, по-перше, я дуже люблю фруктові аромати і ягод, ягідні аромати. Само собою, інжир. Тут я люблю вишню, але я її тут не відчуваю. Я відчуваю лише пудру. Я втомилася від таких солодких пудр, дещо ціанідних, отаких мигдалевих. Тут не мигдалева пудра, просто пудра, квіткова пудра, але ну, вона мене втомила. Хоча я розумію, що аромат, багато в нього, напевно, прихильників, поціновувачів, відчула багато схвальних відгуків. Цей аромат порівнюють з Tonka Reminiscence, ну як, сорок дизлайків, двадцять вісім лайків, е, такої собі. Да? Порівнюють з Dolce Elixir, ну ні, друзі, це абсолютно не то пальто, не схоже. Для мене, як я вже сказала, це табачно, тютюново-пудрово-квітковий аромат. Красивий, але, але не вау. Я просто відійшла від такого направлення. Я не люблю тютюн останнім часом. Так, їдемо далі. Далі ще один аромат, який мені так само дуже сподобався. Це у нас Стефано Берлука. І аромат, який називається Venom Incarnate. Venom Incarnate. Я його так само буду наносити на себе. Дуже красивий аромат.
А, незвичний такий флакон. Аромат дві тисячі двадцять другого року, відносно новий аромат. Ви знаєте, я дуже здивувалась, коли я побачила піраміду. Я спочатку, коли тестую аромати, я намагаюся зрозуміти, що воно таке, чим воно мені пахне без всяких пірамід. Якщо я не можу зрозуміти, звичайно, я одразу йду на фрагрантику. І я писала в замітках: надзвичайно гарний і цікавий. На старті я відчуваю підкопчену солодку замшу. О, а, коли я пішла в піраміду, я побачила, що у верхніх нотах тут заявлена а, суниця, полуниця, а, чорниця <laughs> і карамель. В середніх нотах малина, кедр, кориця, в базі е, шкіра, ваніль, боби тонка і пачулі. Це пачулі, це замша, ну там шкіра, замша, ну мені більше чомусь замша чується. З легким відтінком е, полуниці. Тут справді відчувається полуниця. Е, я пишу, що в базі вона з шафраном вже. Тобто, коли аромат от поступово він розкривається, дуже красиво, коли відходять ось ці такі верхні ноти, розкривається в варення, напевно, з суниці полуниці. Далі виступає шафран, хоча його тут немає, ну от щось таке колюченьке. Ну, можливо, це ось ця шкіра, да? Тому що шафран часто він нагадує оцей акорд шкіри. Дивлячись в піраміду, дивлячись на флакон, можна а, собі намалювати в уяві, що це буде солодкий, полуничний якийсь сироп, нектар, щось таке прямо тягуче солодке, тут ще й карамель у верхах, боби тонка, ваніль. Можна собі таке щось солодке, е, дупо злипа, злипательне, да, чи як сказати. Але завдяки шкірі, завдяки пачулі, ось цьому, можливо, кедру, все зовсім не так. Це дуже витончена, надзвичайно тонка, шершава така шкіра вивернута, ну замша, да? З відтінками малини і шафранової полуниці. Це неймовірно красиво, це дуже цікаво, цей аромат постійно хочеться нюхати, хочеться його вдихати, подивитися, які ще грані він відкриє. <clears throat> Буся скаче просто по всім підвіконникам, хоче, певно, вийти на двір, а на дворі сьогодні дощ. Дуже красивий аромат, мені він дуже сподобався.
Цікавий. От у мене просто був майже шок, коли я подивилася в цю піраміду. До речі, з чим його порівнюють? Я дивилася вже. Не знаю цих ароматів, на жаль. Ксержов Ла Капітале, я не знаю цей парфум. Анніверсаріо Панетон Рома. Щось італійське. Ну, не знаю я цих ароматів, але шикарний аромат, дуже мені сподобався. Окей, їдемо далі. Далі аромат, який мені так само дуже сподобався. Я його теж хочу нанести на шкіру. Мені просто шкода ці дорогоцінні краплі кудись. Я не хочу, так буде некрасиво, якщо буду так от нюхати себе. Ну, я не можу просто. Це настільки гарно, що я не можу просто наносити це на серветку. Це буде неправильно. Аромат, який називається Slow Dance. Це, знову ж таки, бренд Byredo. А, мої замітки. Спочатку смолистий, масний, такий, знаєте, аж олійний, ніби якась така олія прямо. Геранієва. Пишу, геранієва олія. Я от до того, що як заглянути в піраміду, я думала, це ж троянда, чи що вона така якась терпка, чи гіркувата. Але коли я подивилася в піраміду, я побачила, що тут не троянда, а герань. Часто герань підсилює троянду в ароматах і додає такої гірчинки. Ем, розкривається лабданумом, фіалкою, далі деревина з коньяком. Дуже цікавий, дуже гарний, шикарний. От далі я ці всі слова пишу, тому що база – це просто отвал башки, як то кажуть, просто база неймовірної краси. Я не могла надихатись цією базою. Я не думала, що аромат настільки красиво розкриється на моїй шкірі, що мені буде хотітися нюхати тільки його. В верхніх нотах у нас опопонакс і коньяк. В середніх нотах у нас лабданум, фіалка, герань. В базі ваніль, пачулі, ладан. І мені він пахне геранієвою такою олією якоюсь, знаєш, таким масним чимось таким, от як я вже сказала, дуже олійний, дуже масний, такий розмиті кордони, тобто незрозуміло, що там ще. Поступово починає виходити суха деревина, от ніби спил дерева з коньяком. І в базі просто вау. Просто вау, дуже гарний аромат в базі.
От зараз він ще не дійшов до своєї бази, я просто відчуваю суху деревину. Не старого дерева, не старих досок, а свіжий. Оце свіжий спил і коньяк. Дуже красиво, просто неймовірно. Просто неймовірної краси аромат, особливо в базі. От на старті тут дуже гарно відчувається все опопонакс. Прямо дуже. І далі з герань. Що я хочу подивитися? Зрівнюють цей аромат Gucci Eau de Parfum. Аромат знятий, я його взагалі не знаю. Amber Absolute від Tom Ford. Amber Imperial, я погано пам'ятаю, Van Cleef. Він дуже дивний і він дуже гарний. І незвичний. От просто ніша, сама натуральна ніша, яку хочеться нюхати, хочеться зрозуміти. Дуже гарний аромат, просто вау, браво! Наступний парфум, який я протестила від бренду Tat Libre d'Orange, який називається I am Trash. І, тихо. І далі щось там ще, якісь там слова. І теж буду його наносити на себе. Я сьогодні знову буду так от, знаєте, благоухати а, з цими, з цими шикарними просто шлейфами. Цей аромат мені сподобався, а він мені нагадав Dolce Gabbana Light Blue. От, який я не люблю, до речі, але цей от I'm Trash мені сподобався. А в замітках я записала свіжий фруктовий яблуневий, схожий на Light Blue, але кращий. Чому? Тому що тут зелене яблуко прям таке натуралістичне. Аромат дві тисячі вісімнадцятого року, і в нотах у нас, власне, яблуко, і соя супер, акігалавуд, троянда, сандал, атласький кедр. О, порівнюють з Light Blue дев'яносто сім лайків і сто п'ятдесят дев'ять дизлайків. М-м, дуже схожий, але от кращий. Не знаю, мене, мене в свій час Light Blue просто вже настільки нервував. Він був в мене, він був в мого чоловіка, чоловіча, відповідно, версія. Він мені настільки набрид, що ну, я не люблю цей аромат. Він прямо дуже схожий, але тут таке зелене яблуко. І це при тому, при всьому, що я не люблю зелене яблуко, а воно тут прямо, ну, головне. <laughs> На деревній базі. Ну, це і Сой Супер, і Галавуд, звичайно. Мені здається, літом це буде дуже красиво.
Хто любить Dolce Gabbana Light Blue, я навіть не знаю, чи є сенс, так би мовити, купувати цей I Am Trash, тому що ну, вони реально дуже схожі. Але це мені подобається більше. От він мені подобається більше. На літо я би хотіла би цей аромат поносити. Не знаю, може він мені дуже скоро набридне, тому що постійно буде нагадувати ось цей Light Blue. Але отак от, ну, красиво. Ну, яблуко, знаєте, ще декілька років тому для мене яблуко, ну, ми всі травмовані зеленим яблуком Донна Каран, і <laughs> після того аромату всі зелені яблука пахнуть якимось освіжувачем або якимись порошками, або, ну, таке щось ем, побутове, да? То в парфумерії, ну, дуже важко було якось відкрити для себе це, це зелене яблуко. Я почала з Ангела від Тьєррі Мюглера, і поступово зелені яблука почали мені подобатися в ароматах, не у всіх. Ну, я перестала відчувати ось цю таку, ось цей, ось цей момент освіжувача, так би мовити. Оцей красивий. Що я можу сказати, друзі? Dolce Gabbana тільки краще. Яблуко виразне, одразу вгадується і деревна база. Воно буде, напевно, дуже стійке і шлейфове за рахунок своєї супер Акігалавуд. Тому дивіться самі, якщо вам подобаються свіжі, такі прямо свіжі зелені яблука, дуже соковиті, то є зміст придивитись до цього парфуму. І останній аромат, який я не буду наносити на себе, нанесу його на серветку. Це італійці Profumo di Firenze Bona Lenti. А Bona Lenti давайте нанесемо на серветку, тому що це що-то з чим-то. Аромат дуже солодкий. Я написала, це щось приторно солодке, ніби варене згущене молоко з якимись фруктами. Аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тут є банан. До речі, на серветці ще може бути. Ну, тобто на серветці ще можна десь там той банан вгадати, а на моїй шкірі ні. Це була просто згущенка. Така не те, щоб варена, а переварена. В верхніх нотах тут банан, абрикос, персик, червоні фрукти. Дуже хотілося б почути банани. Знаєте, потім, коли я пішла в піраміду, після того, як протестила на своїй шкірі, думаю, та ладно, де? Де воно? Де фрукти? Де банани? Нема. Ну, якісь абстрактні фрукти, так як тут і вказано. Червоні фрукти, які, ну, самі придумайте, да? І от в мене це фрукти і переварене згущене молоко. В середніх нотах тут кокос, ваніль, малина. В базі е- печиво, тофі, карамель, мускус. Оце от печиво, тофі, карамель з ваніллю, з червоними фруктами. Все це замішано, переплавлено чомусь на водяній бані.
І отак от, от воно пахне. Це така потужна композиція, солодка гурманіка, дупозлипаюча. Да? Хоча тут пишуть середній шлейф, середня стійкість, це просто атас. Порівнюють ще з якимись, напевно, італійцями. Glaze Ecstasy Simone Andreoli. Не знаю, що воно таке. Взагалі тут порівнюють, ну от Attar Collection Hayati, я не знаю такого. Нічого не знаю. Ваніля, Vanilla Cake від Montale. Ну, такої, три лайка, три дизлайка. Ну, одним словом, це крем-бруле. О, це, можливо, крем-бруле. Я дуже люблю морозиво крем-бруле. Це моє улюблене морозиво. Ну, так як я вам сказала, друзі, це тофі, карамель, печиво. Все це розтопили на водяній бані і поляли ним червоні фрукти. Непогано, але це настільки відверта, прямолінійна гурманіка, яка просто, ну, втомлює. Надпотужна, надшлейфова, голосна. Ну, це атас. Я не хотіла так пахнути, тому не наносила сьогодні це на себе. Пульп від Byredo просто, ну, зеленинка якась пішла. бі ді кей, ну, гарний, ну, гарний. Знаєте, такий, можливо, навіть лабданом десь пішов зараз. Окрім ось цього геліотропа, ось, окрім ось цих бобів тонка. Оцей Venom Інкарнант. Як він правильно читається? Venom Інкарнат Стефан Умберт Лука. Боже, яка це красива замша. З пачульками і з полуничками. Ну, це просто. Ось цей Slow Dance Byredo дуже гарний, але він ще не дійшов до бази. От він ще не дійшов до бази. От та база, яка мене просто, вона мене настільки вразила. Він ще продовжує бути таким масним геранієвим деревним. I'm trash. Зелені яблука. Ну і, власне, Боналенті, варена згущенка. Все. Шикарні аромати, дуже мені сподобалось. Я отримала просто насолоду, коли тестувала ці аромати. І зараз, коли вам про них розповідала, дуже вони мені сподобалися. Я би з радістю купила декілька, але ціни ну просто захмарні. А Стефан Умберт Лука, я не знаю, там, напевно, до одинадцяти тисяч буде доходити аромат. Ну, власне, так само, як і Пульп, як і Slow Dance, як і, ну, Rouge Smoking, я думаю, тисячі за чотири з половиною, якщо дуже постаратись, можна знайти, але це не, Не той аромат, за який я готова віддавати такі гроші. Друзі, напишіть обов'язково в коментарях, чи знайомі ви з цими ароматами, які враження на вас вони справили. Мені буде дуже цікаво. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім па-па.